СВЯТИТЕЛЯ МИКОЛАЯ Мирлікійського Чудотворця. Ми з історії знаємо, що він ще, будучи маленьким, він вже вирізнявся особливою добротою, особливою любов'ю до своїх ровесників, до своїх друзів. І в нього батьки були заможні, тому в нього було по декілька пар взуттів, штани були, одежа і так далі, було всього вдосталь. Чого не можна було сказати про його друзів, тому що вони дуже часто не мали в чому ходити, не мали одежі, дуже часто не було що їсти. То він все це помічав, ще будучи дуже-дуже юним. І він крадькома від батьків він брав в своїй коморі там чи пшеницю, чи якусь їжу з чогось, і він таємно підкидав тим дітям, які мали в цьому потребу. Чи одежу також свою брав і давав дітям, щоб мали в чому ходити, одіватися і так далі. І ось це з юності така любов до людей, в нього вона і залишилася і в подальші дні його життя. Коли він стає єпископом, він дуже дбає про свою церкву, він, коли помирають його батьки, все своє майно він продає і роздає вбогим, він допомагає їм. І, будучи єпископом, він дбає про кожного члена своєї церкви. Він опікується ними, кому є яка потреба, він допомагає, дає і кошти, і речі, які їм необхідні. І в пізнішому часі, після його смерті, ми знаємо, що через молитви до святителя Миколая Чудотворця він також чудесним чином допомагав тим сім'ям, які зверталися до нього в потребі. Ми знаємо таку одну із історій таких яскравих, це коли батько трьох дівчат, вже не маючи що їсти на той час, він задумав, щоб дівчата пішли і працювали повіями. Але молилися до святителя Миколая Чудотворця, щоб він допоміг їм зберегти цноту і чистоту цих своїх дівчат. І вечором святитель Миколай чудесним чином зробив так, що в батька в домі цих дівчат появилися три торбинки золота, золотом, які він продав, і на них вже вони змогли жити. І ці дівчата залишилися чистими, непорочними і не пішли в такий страшний гріх.
Ось така історія. І багато інших чудес святитель Миколай Чудотворець створив після своєї смерті. Через його молитву Бог допомагав тим людям, які зверталися до нього, які зверталися про допомогу. І тепер ми також знаємо, що святитель Миколай, він є захисником всіх подорожуючих, особливо на морі, а так взагалі і по суші, і в машині, і так далі. Коли ми звертаємося до нього з молитвою, щоб він допомагав нам, нас, беріг нас, то він завжди своєю добротою, любов'ю, як і колись був, так і тепер він не перестав бути люблячим. І він допомагає також всім нам, хто до нього звертається в будь-якій потребі через Бога. Тому на сьогоднішній день, я думаю, в нас в єдиному такому пориві, в єдиному дусі ми маємо одне таке прохання до святителя Миколая Чудотворця, що ми всі подарунки в світі відкинули заради того, щоб він дарував нам перемогу. Перемогу України над московським агресором, який зараз вбиває наших чоловіків, наших батьків, синів і так далі. Там на передовій, коли вони мужньо захищаються за нашу незалежність з вами. Тому ми в сьогоднішній день просимо святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас, моли за наших захисників, бережи їх від всякої хвороби, від всякої смертельної рани, щоб оберігав і щоб дарував їм мужність, безстрасність, щоб вони змогли перемогти, і ми разом з вами в молитві, в єдиному пориві, щоб ми змогли перемогти цього московського окупанта, який зайшов на нашу державу. І щоб в нашій країні запанував мир. Ось цього ми і бажаємо, просимо Святого Миколая, Мирлікійського чудотворця, щоб він дарував нам такий подарунок. Так, в сьогоднішній день ще вітаю всіх іменинників із іменинами, з Днем їхнього небесного покровителя, всіх Миколаїв. Нехай Бог за молитвами святителя Миколая дарує їм міцне здоров'я, щастя, благополуччя, мир, злагоду, спокій. Нехай дарує їм натхнення на подальше життя, щоб вони досягали своїх цілей, щоб ці цілі були християнські, щоб вони приносили добробут в суспільство, приносили користь як їхнім сім'ям, так і всьому нашому суспільству українському. Нехай Господь Бог збереже їх на многі і щасливі роки життя їхнього. Всім дякую за спільне богослужіння, нехай Бог всіх береже, благословляє. Наступне богослуження в нашому храмі в неділю на 11 годину Свята Божественна літургія.